Я завжди вважав, що кохання може штовхати людей на божевільні вчинки. Але те, через що пройшла моя сім'я, це не романтика, це був жах, який тривав п'ять років і ледь не зламав нас усіх. Ця історія почалася з дівчини на ім'я Вероніка, яка здавалася цілком звичайною. Але її одержимість моїм братом Назаром виявилася чимось набагато страшнішим, ніж розбите серце. Мене звати Роман, мені зараз двадцять сім, але п'ять років тому мені було двадцять два. Я був звичайним хлопцем, щойно закінчив університет і почав працювати, жив із батьками в передмісті Львова. Мій старший брат Назар, на два роки старший, тобто йому тоді було двадцять чотири, закінчував магістратуру в місцевому університеті. Він завжди був спокійним, розважливим, з тих, хто швидше промовчить, ніж вступить у суперечку. Назар не любив бути в центрі уваги, і я думав, що дівчата за ним не бігають. Але потім з'явилася Вероніка. Вони познайомилися на вечірці в спільних друзів. Вероніка була привабливою, середнього зросту, з довгим каштановим волоссям, завжди з акуратним макіяжем і легкою посмішкою. Вона вчилася на психологію, походила з пристойної сім'ї і, як мені тоді здавалося, ідеально підходила Назару. Вона була ввічливою, багато сміялася, і мама навіть жартувала, що Назар нарешті знайшов ту саму. Вони почали зустрічатися, і все виглядало як звичайне кохання молодих людей. Ходили в кав'ярні, дивилися фільми, іноді приїжджали до нас на вечерю. Вероніка навіть подружилася з нашим собакою, лабрадором на кличку Рекс, і я пам'ятаю, як вона реготала, коли Рекс намагався вкрасти в неї шматок піци зі столу. Але через рік усе змінилося. Назар почав віддалятися. Він рідше згадував Вероніку, перестав запрошувати її до нас додому. Одного вечора, коли ми сиділи на подвір'ї, попиваючи пиво, він зізнався, що хоче розійтися. «Я просто не відчуваю того, що мав би», – сказав він, дивлячись у землю, наче йому було соромно. «Вона хороша, але я не бачу з нею майбутнього, це нечесно щодо неї». Я знизав плечима. Розійтися – це ж нормально, правда? Люди розходяться, життя йде далі. Назар був ввічливим, як завжди. Він зустрівся з Веронікою в кав'ярні, спокійно все пояснив, без скандалів, сказав, що справа в ньому, що він не готовий до серйозних стосунків, що бажає їй усього найкращого. Вона поплакала, але, за його словами, наче прийняла це. Ми думали, що на цьому все закінчиться. Як же ми помилялися? Перші тижні після розлучення були дивними, але не страшними. Вероніка почала писати Назару. Спочатку це були довгі повідомлення з вибаченнями. «Якщо я щось зробила не так, скажи, я виправлюся». Потім вони ставали звинувачувальними. «Ти просто використав мене, тобі байдуже до моїх почуттів». Назар відповідав рідко, намагався бути м'яким, але твердим. «Вибач, Вероніко, я не можу. Давай рухатися далі». Зрештою, він перестав відповідати взагалі, сподіваючись, що вона втомиться і відчепиться.
Але вона не відчепилася. Вероніка почала телефонувати. Іноді посеред ночі. Я пам'ятаю, як одного разу о другій годині ночі наш домашній телефон розірвався дзвінком. Я спав, але прокинувся від звуку. Мама взяла слухавку, думаючи, що щось сталося з бабусею. Але в слухавці була тиша, лише легке дихання. Мама поклала слухавку, пробурмотівши «чортів спам». Але дзвінки тривали. Іноді вона говорила, іноді просто мовчала. Одного разу вона зателефонувала і попросила мене передати Назару, щоб він перестав її ігнорувати. Мені було двадцять два, я вже не був підлітком, але це все одно лякало. Я не знав, як реагувати, просто сказав «Вероніко, він не хоче говорити», і кинув слухавку. Через пару місяців почалися дивацтва. Мама одного разу прийшла з роботи і виявила на капоті своєї машини букет троянд. Без записки, без підпису. Просто квіти, загорнуті в целофан. Ми жили в тихому районі, де всі знали одне одного, і таке було незвично. Мама вирішила, що це якийсь сусідський жест доброї волі, але все одно викинула квіти. Через два дні я знайшов на задньому подвір'ї жіночий ланцюжок, тонкий, срібний, з маленьким кулоном у вигляді серця. Я показав його мамі, і вона насупилася. «Романе, ти приводив сюди дівчину?» – запитала вона строго. «Ні, мамо, я взагалі ні з ким не зустрічаюся», – відповів я, відчуваючи роздратування. Ми вирішили, що ланцюжок міг належати комусь із гостей, але ніхто з друзів, які недавно заходили, нічого подібного не втрачав. Я почав підозрювати Вероніку, але це здавалося занадто ненормальним. Вона ж просто колишня, правда? Люди так не роблять. Через півроку після розлучення стало зрозуміло, що Вероніка не збирається зупинятися. Назар почав помічати, що за ним стежать. Він тоді підпрацьовував тренером у місцевому спортзалі і кілька разів бачив одну й ту саму сіру «Шкоду» на парковці. Машина стояла в дальньому кутку, але завжди так, щоб бачити вхід. Одного разу він вирішив підійти, але щойно зробив крок у її бік, машина рвонула з місця і поїхала. Назар не був упевнений, що це Вероніка, але інтуїція підказувала, що це вона. Потім вона почала з'являтися в місцях, де він бував. Одного разу він побачив її через дорогу, коли вигулював Рекса. Вона просто стояла, дивлячись на нього у темній толстовці з капюшоном. Назар помахав рукою, думаючи, що, можливо, це випадковість, але вона розвернулася і пішла. Він повернувся додому і розповів нам. Мама була в люті. «Це ненормально, Назар, треба щось робити», – сказала вона, нервово крутячи персні на пальцях. Назар знизав плечима, він ненавидів конфлікти і не хотів роздувати проблему. Може, вона просто не може відпустити, пробурмотів він. Я не хочу її травмувати ще більше.
Але Вероніка не збиралася відпускати. Назар змінив номер телефону, через тиждень вона якось дізналася новий. Він перестав викладати історії в Інстаграм, але вона все одно знала, де він буває. Одного разу він отримав лист, справжній, паперовий, відправлений на адресу нашої мами. Усередині були роздруківки його листувань із якоюсь дівчиною, з якою він пару разів ходив на каву. Це були не просто скріншоти, це були повні тексти, включно з повідомленнями, які він видалив. Ми не мали уявлення, як вона це дістала. Назар був у шоці. «Вона що, зламала мій телефон?» – запитав він, дивлячись на роздруківки, наче вони могли вкусити. Ми перевірили його телефон, скинули всі паролі, навіть віднесли його до знайомого айтівця, щоб той подивився, чи немає шпигунських програм. Нічого не знайшли. Але Вероніка знала все, з ким він спілкується, де буває, навіть що він лайкнув фото якоїсь дівчини в соцмережах. Ми звернулися до поліції, вони вислухали, записали заяву, але в підсумку розвели руками. Вона не загрожує прямо, не псує майно, не нападає. Ви не можете заборонити людині з'являтися на вулиці, сказав офіцер, знизавши плечима. Якщо вона зробить щось конкретне, приходьте знову. Це було як удар під дих. Ми почувалися загнаними в кут. Мама почала пити заспокійливе, щоб заснути. Я перестав нормально спати, бо кожен шурхіт за вікном здавався мені кроками Вероніки. Назар став ще більш замкнутим. Іноді він сидів на кухні до ранку, дивлячись у порожню чашку кави, і казав: «Може, я винен, може, я її якось зламав». Я намагався його підтримати, але що я міг сказати? Мені було двадцять два, я сам був наляканий. Через рік після розлучення Вероніка перейшла від слідкування до активних дій. Вона почала мстити, і її дії ставали дедалі витонченішими. Спочатку це були дрібні капості. У машини Назара кілька разів виявлялися проколоті шини, не одне колесо, усі чотири. Ми не могли довести, що це вона, але хто ще міг це зробити? Камер на парковці біля його квартири не було, а поліція знову відмовилася щось робити без доказів. Потім вона почала телефонувати вночі не тільки Назару, а й мені. Іноді вона прикидалася кимось іншим, наприклад, представлялася подругою, яка нібито турбується за нього. Одного разу вона зателефонувала о третій годині ночі і сказала: «Романе, ти знаєш, що Назар із кимось зустрічається, вона тобі не підходить. Ти мусиш його зупинити». Я кинув слухавку, але серце калатало так, наче я пробіг марафон. Я розповів Назару, і він лише похитав головою. «Вона хвора, Романе, я не знаю, що з нею робити».
Вероніка почала втручатися в його роботу. Назар тоді влаштувався в невелику маркетингову агенцію. Через пару місяців ми дізналися, що хтось надіслав його шефу анонімного листа, звинувачуючи Назара в крадіжці ідей. На щастя, його начальник був нормальним і не повірив, але Назар все одно почувався приниженим. Через місяць Вероніка якось влаштувалася в ту саму агенцію, на позицію стажерки. Назар звільнився через тиждень, вона навіть дійшла до того, що намагалася посварити його з друзями. Один із його найкращих друзів, Остап, отримав повідомлення з фейкового акаунта, де стверджувалося, що Назар спить із його дівчиною. Остап, на щастя, одразу зрозумів, що це нісенітниця, і показав Назару. Але сам факт, що вона копалася в його особистому житті до такої міри, був лячним. Вероніка не обмежувалася дрібницями, вона почала залишати подарунки. Одного ранку Назар вийшов до своєї машини і виявив, що на лобовому склі лежить плюшевий ведмедик, точно такий, як той, що він подарував їй під час їхніх стосунків. Ведмедик був розрізаний навпіл, а всередині лежала записка «Ти не можеш від мене сховатися». Назар викинув його, але не розповів нам одразу, не хотів, щоб мама хвилювалася ще більше. Але я помітив, що він став частіше озиратися, коли виходив із дому. Вона також почала переслідувати мене. Я тоді тільки почав зустрічатися з дівчиною на ім'я Анна, але нікому не казав, боячись, що Вероніка добереться і до неї. Але вона дізналася. Анна отримала листа, анонімного, відправленого на її робочу адресу. Усередині була фотографія мене і Назара, зроблена здалеку, і записка: «Твій хлопець приховує від тебе правду про свого брата». Анна показала мені це, і я мало не задихнувся від злості. Я розповів їй про Вероніку, і вона, замість того, щоб злякатися, розлютилася. «Ця дівка думає, що може нас залякати», – сказала вона, стискаючи кулаки. «Треба щось робити». Але що ми могли зробити? Поліція не сприймала нас серйозно, у нас не було доказів, що це Вероніка проколювала шини, залишала записки чи надсилала листи. Ми почувалися безсилими. Через два роки після розлучення Вероніка стала ще винахідливішою. Вона почала використовувати технології, щоб тримати нас під контролем. Назар помітив, що його акаунти в соцмережах зламують. Його пароль від Інстаграм змінився, і хтось почав викладати старі фото його і Вероніки з підписами на кшталт «Ми були такі щасливі». Він видалив акаунт, але через тиждень отримав електронного листа з десятками скріншотів його листувань із друзями. Хтось стежив за кожним його словом. Вероніка також почала втручатися в моє життя. Вона дізналася, де я працюю, я тоді підпрацьовував у кав'ярні і почала телефонувати туди, прикидаючись клієнткою. Вона скаржилася на мене, стверджуючи, що я грубіянив або зіпсував замовлення. Мій менеджер почав косо на мене дивитися, і я мало не втратив роботу. Одного разу вона навіть прийшла в кав'ярню. Я обслуговував клієнтів, коли помітив її в кутку.
Вона сиділа з ноутбуком у темних окулярах і дивилася на мене. Я завмер, не знаючи, що робити. Вона пішла, нічого не замовивши, але залишила на столі серветку з написом «Скажи Назару, що я сумую». Я розповів про це Назару, і він зблід. «Вона не зупиниться, Романе», – сказав він. «Я не знаю, як це припинити». Назар тоді почав зустрічатися з дівчиною на ім'я Юлія. Вона була повною протилежністю Вероніки, весела, відкрита, з купою татуювань і любов'ю до походів. Вони були разом лише пару місяців, але я бачив, що Назар нарешті почав усміхатися. Він навіть став частіше приїжджати до нас додому, жартував, грався з Рексом. Уперше за довгий час він здавався щасливим. Вероніка, звісно, це помітила. Юлія почала отримувати дивні повідомлення. Хтось, прикидаючись колишньою Назара, писав їй, що він аб'юзер, що він зраджував, що він небезпечний. Юлія показала повідомлення Назару, і він одразу зрозумів, чиї це руки. Він розповів їй про Вероніку, і Юлія замість того, щоб злякатися, розлютилася. «Та хто вона така, щоб лізти в наше життя?» – сказала вона, стукаючи кулаком по столу. «Треба з цим розібратися». Ми знову пішли до поліції, але результат був той самий – немає прямих доказів. Юлія навіть намагалася вистежити Вероніку сама. Вона помітила ту саму сіру «Шкоду» неподалік від свого дому і вирішила простежити за нею, але машина зникла в потоці інших авто. Юлія була в люті, але Назар умовив її не вплутуватися. Він боявся, що Вероніка може фізично нашкодити їй. Вероніка не зупинилася. Однієї ночі хтось розбив вікно в машині Юлії і залишив на сидінні записку «Ти йому не потрібна». Юлія була поза себе, але Назар благав її не реагувати. Він казав, що боїться за неї, що Вероніка стає дедалі непередбачуванішою. Юлія намагалася триматися, але тиск наростав. Вероніка почала телефонувати їй на роботу, представляючись клієнткою, і залишала дивні повідомлення. «Скажи своєму хлопцеві, щоб перестав ховатися». Вона навіть надіслала Юлії посилку, коробку з фотографіями Назара, зробленими здалеку, і запискою «Він усе одно буде моїм». Але Вероніка пішла далі, вона почала переслідувати Юлію в реальному житті. Юлія розповідала, що бачила Вероніку в супермаркеті, де робила покупки. Вероніка стояла в сусідньому проході, прикидаючись, що вибирає продукти, але не зводила з неї очей. Юлія спробувала підійти, але Вероніка швидко пішла. Через пару днів Юлія знайшла під дверима своєї квартири конверт. Усередині була фотографія її і Назара, зроблена, коли вони гуляли в парку. Хтось обвів обличчя Юлії червоним маркером і написав «Ти помилка».
Юлія не витримала. Вона любила Назара, але постійні дзвінки, повідомлення, стеження – це було занадто. Вони розлучилися через півроку. Назар звинувачував себе. Він сказав мені якось уночі, коли ми сиділи на кухні: «Я не можу нікому дати нормальне життя, Романе, вона все руйнує». Я бачив, як він ламається. Назар, який завжди був сильним, який завжди тримався, виглядав як тінь самого себе. Він перестав голитися, перестав ходити в спортзал, перестав сміятися. Я ненавидів Вероніку за це. Я хотів знайти її, кричати на неї, спитати, чому вона не може просто залишити нас у спокої. Але я знав, що це тільки піділля масла у вогонь. Через три роки після розлучення Вероніка стала ще зухвалішою. Вона почала атакувати не тільки Назара, а й усю нашу сім'ю. Мама почала отримувати дзвінки на роботу. Вероніка представлялася колегою чи клієнткою, але завжди залишала натяки, що знає про Назара. Одного разу вона зателефонувала і сказала: «Ти думаєш, що ти хороша мати, ти не можеш врятувати свого сина». Мама кинула слухавку і розридалася. Я ніколи не бачив її такою зламаною. Вона почала підозрювати всіх – сусідів, колег, навіть кур'єрів. Вона встановила камери на ганку, купила сигналізацію, перевіряла замки по три рази перед сном. Я бачив, як страх пожирає її зсередини. Вероніка також почала грати з нашими емоціями. Одного ранку ми знайшли на ганку коробку. Усередині були старі фотографії Назара і Вероніки, зроблені під час їхніх стосунків. Усі фотографії були розрізані так, що обличчя Назара залишилося недоторканим, а її обличчя було вирізано. На одній із фотографій був напис червоною ручкою: «Він належить мені». Мама хотіла спалити фотографії, але я умовив її зберегти їх як доказ. Вероніка почала втручатися в моє життя ще активніше. Вона дізналася, що я почав зустрічатися з новою дівчиною, Софією, і почала переслідувати її. Софія отримала десятки повідомлень із фейкових акаунтів, звинувачуючи мене в зрадах. Одного разу хтось надіслав їй відео – колаж зі старих фото Назара і Вероніки, накладений на пісню про розбите серце. Наприкінці відео був напис «Сім'я Романа приховує правду». Софія була в шоці, але, на щастя, повірила мені, коли я розповів про Вероніку. Але я бачив, як це напружувало її, як вона починала боятися за свою безпеку. Вероніка навіть намагалася зруйнувати мою кар'єру. Я тоді перейшов на нову роботу помічником у місцевій юридичній фірмі. Хтось почав надсилати моєму шефу анонімні листи, стверджуючи, що я брешу про свою освіту і ненадійний. На щастя, мій шеф знав мене і не повірив, але я бачив, як це підривало мою довіру на роботі. Я почав підозрювати, що Вероніка якось дізналася, де я працюю, і стежила за мною.
Вона також почала грати з нашими сусідами. Одного вечора до нас постукала пані Галина, літня жінка, яка жила через дорогу. Вона була схвильована і сказала, що якась дівчина розпитувала про Назара, стверджуючи, що вона його сестра. Пані Галина описала дівчину, і я одразу зрозумів, що це Вероніка. Вона намагалася вивідати, де Назар, прикидаючись членом сім'ї. Я подякував пані Галині і попросив її нікому не розповідати про нас, але це тільки посилило наш страх. Вероніка почала залишати сліди всюди. Одного разу я знайшов у нашій поштовій скриньці конверт. Усередині була листівка із зображенням серця, пробитого стрілою. На внутрішній стороні було написано «Скоро ми знову будемо разом». Я показав листівку Назару, і він просто витріщився на неї, наче побачив привид. «Вона ніколи не зупиниться», – сказав він тихо. «Вона хоче зруйнувати мене». Вероніка також почала використовувати наші страхи проти нас. Однієї ночі Рекс, наш пес, почав гавкати без зупинки. Я вийшов на заднє подвір'я і знайшов на газоні стару футболку Назара. Вона була розірвана і забруднена чимось, схожим на фарбу. Я не став її чіпати, просто зателефонував Назару і розповів. Він приїхав і забрав футболку, але я бачив, як його руки тремтіли. Пізніше він зізнався, що це була та сама футболка, яку він носив, коли вони з Веронікою були разом. Вона якось дістала її, можливо, вкрала з його старої квартири. Через чотири роки після розлучення Вероніка перейшла межу, яку ми вже не могли ігнорувати. Це було холодної осінньої ночі. Мама отримала листа, звичайного, в конверті, відправленого на її робочу адресу. Усередині була фотографія нашого будинку, зроблена вночі. Світло на кухні горіло, і через вікно було видно, як мама миє посуд. На звороті фотографії була коротка записка, написана від руки «Ви все одно не зможете його захистити». Мама зателефонувала мені в сльозах. Я ніколи не бачив її такою наляканою. Ми з Назаром одразу поїхали до неї. Вона сиділа на дивані, стискаючи фотографію, і повторювала. Вона була біля нашого будинку. Вона стежила за нами. Я відчув, як усе всередині стискається. Це було вже не просто переслідування, це була загроза. Ми зібрали все, що в нас було – листи, фотографії, записи дзвінків, скріншоти повідомлень, розрізану плюшеву іграшку, листівки, коробку з фотографіями, порвану футболку. Ми найняли юриста, який спеціалізувався на справах про переслідування. Він був шокований обсягом доказів. «Це не просто розбите серце», – сказав він, гортаючи папку з нашими документами. «Це одержимість. І вона небезпечна».
Поліція нарешті взялася за справу. Вони допитали Вероніку, і вона все заперечувала. Плакала, казала, що любить Назара, що просто хотіла бути поруч. Але вони обшукали її квартиру і знайшли дещо, від чого в мене досі мурашки. джі пі ес-трекер. Вона прикріпила його до машини Назара ще три роки тому, тому завжди знала, де він. Там же знайшли ноутбук із програмою для злому акаунтів, десятки фейкових профілів у соцмережах, фотографії Назара, зроблені здалеку, і навіть щоденник, де вона описувала кожен його день. Вона стежила за ним, як за об'єктом наукового експерименту. У щоденнику були записи на кшталт «Він був у кав'ярні з якоюсь дівкою, я мушу показати йому, що вона йому не потрібна», або «Я бачила, як він сміявся, він не має права бути щасливим без мене». Вони також знайшли чернетки листів, які вона надсилала нам, і заготовки нових подарунків. У її шафі лежала коробка з речами Назара, старою футболкою, годинником, навіть його старим студентським квитком. Вона зберігала їх як трофеї. Ще страшніше було те, що вони знайшли мапу нашого району з позначками, де стоїть наш будинок, де паркується машина Назара, навіть де я зазвичай бігаю вранці. Вона стежила за всіма нами. Суд видав заборонний наказ. Вероніку зобов'язали пройти психіатричну експертизу. На суді вона виглядала зламаною, сиділа, опустивши голову, і шепотіла, що просто хотіла, щоб він її любив. Її визнали винною в переслідуванні і засудили до року умовно, з обов'язковим лікуванням. Її також зобов'язали триматися на відстані від нас і нашої сім'ї. Після суду ми вирішили почати все з чистого аркуша. Назар змінив ім'я, тепер він Андрій. Він переїхав до іншого міста, влаштувався на нову роботу, почав ходити до терапевта. Він досі боїться заводити стосунки, але я бачу, що він потихеньку повертається до життя. Він навіть почав знову бігати вранці, як раніше, і іноді телефонує мені, щоб розповісти, як минув його день. Це дрібниці, але для мене вони багато значать. Ми з мамою теж переїхали в інше місто, змінили номери, видалили всі соцмережі. Я досі перевіряю, чи немає за мною сірої шко- шкоди на парковці. Кожен раз, коли телефон дзвонить посеред ночі, я здригаюся. Іноді мені сниться Вероніка, не така, якою вона була, а як тінь, яка стоїть біля нашого будинку і дивиться у вікна. Іноді я думаю про неї, про те, що штовхнуло її на це. Може, вона справді любила Назара, але її любов була не теплом, а холодним, липким божевіллям, яке знищило не тільки її, а й нас. Я не знаю, що з нею зараз, і, чесно кажучи, не хочу знати.
Я сподіваюся, що вона отримала допомогу. Але я ніколи не пробачу її за те, що вона зробила з моєю сім'єю. За п'ять років страху, болю і сліз. За те, що вона вкрала в нас почуття безпеки. За те, що змусила нас сумніватися в кожному шороху, кожному дзвінку, кожному незнайомцеві. Кохання може бути прекрасним, але іноді воно перетворюється на кошмар, від якого неможливо прокинутися. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.